Бюджет на 2024 рік прийняли сьогодні депутати на сесії Чернівецької міської ради. Кошти заклали як для вирішення комунальних проблем, так і для підтримки Збройних сил України. Утім, без гарячих дискусій не обійшлося. На чому ламали списи депутати та скільки загалом передбачили на видатки, пов'язані з війною, розповідаємо далі у сюжеті.
У Чернівцях ухвалили бюджет на 2024 рік. Загалом він складе понад 4,5 мільярда гривень. Передбачили кошти і для військових, і для вирішення поточних проблем. Не обійшлося при прийнятті головного фінансового документа міста без депутатських перепалок.
В підготовленому проєкті бюджету на потреби армії був закладений ноль. Комісія бюджетна на днях внесла пропозицію зняти гроші з доріг і перерозподілити їх на допомогу Збройним силам. До сьогоднішньої 15 хвилин назад ніяких пропозицій про виділення коштів на Збройні сили не поступало від виконавчих органів влади. Тому давайте не будемо займатися тут блюзнірством.
Під час розгляду проєкту бюджету депутати проголосували за виділення залишкових 30 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України за рахунок перерозподілу з інших статей, які вже в січні 2024 року можна буде спрямувати на потреби армії. Також була пропозиція від бюджетної комісії спрямувати 121 мільйон із видатків бюджету розвитку на потреби армії. Водночас частина депутатів притримувалася позиції, що при ухваленні бюджету необхідно військові потреби враховувати першочергово. Так, депутатка Яна Брус переконана, що кошти слід передбачити на забезпечення критичної інфраструктури міста, ремонту водопостачання, закладів освіти і так далі. А решта потрібно спрямувати на допомогу військовим.
Ми можемо собі зараз дозволити проголосувати за бруківку на 121 мільйон? Можемо собі зараз це дозволити? Тоді, коли у сьогоднішній день потрібно мільйони, тисячі дронів для того, щоб врятувати життя, по-перше, тих, хто тримає лінію оборони, а по-друге, і нас. Де гарантія, що у нас все буде нормально? Де гарантія того, що нам не завтра щось не прилетить? З чого ми будемо брати гроші? 150 мільйонів? Так, да, це прекрасно, але це недостатня сума. Це однозначно недостатньо. Ми зараз натискаємо кнопку і голосуємо за дорогу на Заньковецького, тоді, коли ми не маємо резерву на допомогу армії.
Водночас депутат і військовий Тарас Прокоп заперечив, мовляв, за необхідності завжди можна проголосувати за виділення додаткових коштів.
Дуже добре, що вже, скажімо, в січні місяці можна буде використати 30 мільйонів. І я думаю, що на цьому не закінчиться підтримка, і загальна сума 150 мільйонів ми зможемо в ході року ще під час наступних перерозподілів, як мінімум на перший квартал, це буде точно достатньо.
Зрештою, дискусія довкола фінансування військових потреб спричинила словесну дуель між депутатами.
На даний момент 150 мільйонів буде достатньо для підтримки військових.
Ви в сесійній залі зараз розказуєте про військових.
І потім, якщо буде потрібно збільшити суму, я думаю, що не проблема буде повернутися до цього бюджету і збільшити цю суму.
Ви одягнули військову форму, сидите в сесійній залі і розказуєте про потреби на сьогоднішній день міста, Бруківки і так далі.
Так, тому що я дуже добре знаю ситуацію, яка зараз в наших підрозділах.
Ви маєте моральне право на це. Тут, в Чернівцях, з сесійної зали.
Я дуже добре... Так, я пройшов, я більше року був в зоні бойових дій, тому не розказуйте зараз.
Можна не кричати?
Депутати запропонували внести правки в пропонований проєкт бюджету, аби виділити на потреби ЗСУ більше коштів.
Коли ми розподіляємо бюджет в 4,5 мільярди, я переконаний, що допомога нашої громади Збройним силам має бути набагато більше, ніж навіть те, за що ми сьогодні вже проголосували. Я переконаний, підтримую Яну Василівну, що коштів треба виділяти більше. Якщо у нас буде хороша ситуація на фронті і в країні, то тоді в травні, в квітні, в червні можемо виділити кошти на бруківку і на ремонт вулиці Заньковецької. А сьогодні Збройним силам потрібна допомога.
І ще раз хочу сказати, що немає різниці, чи це було озвучено вчора чи сьогодні. Ми виділяємо це сьогодні 150 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ. Крапка.
Врешті за проєкт бюджету із доповненнями проголосували 26 депутатів. Загалом на видатки, пов'язані з війною, в бюджеті Чернівецької громади на 2024 рік передбачило понад 250 мільйонів гривень. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.